Просте поверхневе моделювання в SolidWorks. Будемо створювати схожу деталь. Створюємо нову деталь. Оскільки нам потрібно працювати з поверхнями, треба додати, щоб вони були в меню. Ну, вони вже додавлені. Це додається в меню через вкладки поверхні або через панель інструментів теж поверхні. Але краще через вкладки. Добавили. У нас є вкладка поверхні. Створюємо перший ескіз. Вибираємо поверхню спереді, вибираємо, створюємо новий ескіз. Ескіз у нас буде для деталі обертання, тому спочатку будуємо вісь. Вісь, бачите, вертикальна, жовтий значок біля карандаша показує, що це у нас лінія вертикальна. Будували. Тепер будуємо горизонтальну лінію. Вона у нас буде звичайна, не теж основна. Далі будуємо сплайн. Вибираємо першу точку, другу точку і третю точку. Далі система пропонує нам побудувати наступні точки, але нам більше не потрібно, тому нажимаємо Escape. Тепер оброзмірюємо наш сплайн. Цей розмір у нас буде 15 мм. Далі між цією точкою і цією точкою вибрати точки треба, а не саму лінію. Перша точка, друга точка. Теж буде 15 мм. А між цією точкою і цією точкою 50 мм. Обов'язково розмір треба брати між точками. Далі розмір між цією точкою і віссю буде 25 мм. І між цією точкою і віссю 35 мм. Бачимо, що всі лінії у нас чорні, значить весь ескіз у нас оброзмірений. Вибираємо команду повернення до поверхні. Бачите, вона у нас дуже схожі команди на команди роботи з твердим тілом, але це робота з поверхнями. Вибираємо команду поверхня, отримали ось такий елемент, але ще раз наголошую, це елемент не в тверде тіло, а поверхня, яка не має товщини. Тобто товщина у неї математично нульова.
Маємо таку поверхню. Тепер створимо в тій же площині, які ми працювали, допоміжний ескіз. Цей ескіз нам буде потрібен для того, щоб побудувати, зробити, розмножити нашу деталь. Ескіз простий, дві лінії, горизонтальна і вертикальна. Виходимо з ескіза. Ось у нас такі дві лінії. І вибираємо тепер, заходимо в елементи і вибираємо масив. Нам потрібно буде лінійний масив, вибрали. Далі вибираємо перше направлення, це ось ця лінія. Вибираємо крок 60 мм і 4 деталі. Тепер треба вибрати, що ми будемо розмножувати. Для цього треба зайти в закладку тіла і вибрати дану поверхню. Тобто, вроді би поверхня, але вибираємо в команді тіла. Далі міняємо направлення, нам потрібно вправо, щоб будувалось, і 4 деталі з кроком 60. Бачимо, у нас є невеличке перекриття. Далі вибираємо направлення 2, вибираємо ось цю лінію, міняємо направлення, і крок у нас теж 60 і 5 деталей. Тобто нам повинно бути 20 таких деталей. Створили. І маємо ось такий деталь. Тепер нам потрібно обрізати ось ці, скажімо, перетини між деталями. Заходимо в поверхні. У нас є команда відсікти поверхню. Команда спочатку вибираємо першим ніж, який відсікаємо. Ось вибрали ось цю команду. А далі вибираємо ті поверхні, які нам потрібно видалити. Вибрали ось ці дві поверхні, нажимаємо ОК і бачите, ці поверхні видаляються. Для зручності повертаємо нашу деталь до нас лицем. Повернули. І тепер послідовно 20 разів робимо одну ту ж саму команду. Вибрали ніж, вибрали елементи. В залежності від яка у нас деталь, буде їх 2, 3 або 4. Поверхні вибрали. Зараз третій деталь я спеціально зроблю помилку і не відріжу цю поверхню. Бачите, я її не відрізав. Все було зроблено спеціально. І тепер 20 наступні багато разів робимо одну ж ту саму операцію.
Ну і бачите, я спеціально на третьому кроці зробив помилку, тому заходжу на третю операцію, кажу редагувати определення і просто додаю те, що відрізати. Все, бачу, тепер зроблено правильно. Ні, у нас ще на останньому кроці не відрізано. Так, вибираємо останню операцію, кажемо редагувати. Так, значить, передостанній крок. Да, і вибираємо. Все, ми всі деталі обрізали. Бачимо, все нормально. Повернемо деталь, бачимо ці поверхні. Теоретично можна було зробити по-іншому, можна було зробити такі вирізи наскрізь. Ну, ми це зробимо наступний раз. Тепер треба ці всі деталі об'єднати в одну поверхню. Але ми це зробимо на наступному кроці, щоб показати можливість вернутися, щоб редагування, показати можливість редагування. Тому зараз вибираємо, створюємо нову поверхню. Вона повинна бути на 50 мм від поверхні, в якій ми починали працювати, тому створюємо дуплікатну площину 50 мм вверх. Якщо поміняти вниз, у нас є можливість перестановки, нам потрібно вверх. Вона має ось такі точечки, для зручності її збільшимо. Далі, нам потрібно в цій площині побудувати нову поверхню, яка буде перекривати зверху це тіло. Вибираємо ескіз, створити новий ескіз. І ескіз треба побудувати, почати із центра цієї деталі. Тут потрібно знайти центр цієї деталі, це зробити можна так. Будуємо осьову лінію, прив'язуємося до цього центра. І бачите, у нас там появилась точка. Ну, на всякий випадок побудуємо ще одну осьову лінію, яка буде проходити у нас ось через ці елементи. Все, тепер у нас є тут точка, з якою ми будемо будувати прямокутник. Вибираємо будувати прямокутник, вибираємо центр цього прямокутника і будуємо. Далі ставимо розміри цього прямокутника. Даний розмір буде 350 мм.
А цей розмір буде 300 мм. Так, бачите, випадково точки соскочили, не прив'язались, тому треба вернутися назад і прив'язати наш центр нашого до цього центра. Так. Бачите, команда не прив'язалась, тому строїмо ще раз, шукаємо центр нашої деталі з допомогою осьових ліній. Ось у нас є там центр. І ці дві точки співпадіння. Все, деталь стоїть у нас в центрі. Тепер виходимо з ескіза. І ось цей ескіз превращаємо в плоску поверхню. Ось команда плоска поверхня, в ній більше елементів нема. І у нас створена плоска поверхня. Нашу площину, яку ми тут перед цим побудували, скриваємо, щоб її не було видно. І ось ми маємо тіло. Тепер нам потрібно вирізати в цьому тілі ці деталі. Вибираємо команду «Отсечь», вибираємо ніж, яким різати, але виходить, у нас це 20 поверхонь окремих. Тому нам потрібно ці 20 поверхонь об'єднати в одну поверхню. Але ми вже пройшли цю команду, тому беремо, переміщаємо нашу систему команд. Ці останні команди, бачите, у нас затіняються. І тепер вибираємо команду «Зшити поверхню». І вибираємо всі ці 20 елементів. Вони синім повинні всі підсвітити, значить вони всі вибрані. Всі вибрані. Нажимаємо ОК. І тепер для дальніших команд це у нас одна поверхня, а не 20 окремих поверхень. Далі переміщаємо ползунок нижче. Бачите, І бачимо, що ця команда у нас піднялась вище. І тепер, якщо ми вибираємо команду «Отсечь поверхню», вибираємо ніж, бачите, вибирається зразу всі 20 елементів. Далі потрібно правильно вказати на цій новій поверхні, що у нас буде видалятися. Якщо залежить, куди ми підведемо курсор, у нас будуть видалятися різні поверхні. Нам потрібно видалити ось ці внутрішні елементи. Нажимаємо ОК і видаляються ці елементи. Тепер знову треба зшити поверхні. Вибираємо поверхні, вибираємо ці, бачите, у нас вибрали зразу всі 20. І тепер вибираємо всі потрібні поверхні. Для чого ми об'єднаємо поверхні? Тому що ми зараз ці поверхні будемо цим поверхням передавати товщину і будемо отримувати тверде тіло. Вибрали елементи, нажимаємо ОК. І далі для системи це все у нас одна поверхня. Вибираємо тепер команду «Створити, придати товщину», задаємо придати товщину, вибираємо, як товщина у нас буде будуватись. Вибрали, ну, у нас система вже вибрала цю поверхню, і вибираємо товщина 3 мм. Бачите, у нас от така буде створитись товщина. Нажимаємо ОК і створюється тверде тіло. Що у нас тверде тіло, ми можемо побачити ось тут. Бачите, у нас з'явилось тверде тіло за счет команди придати товщину. Тепер починаємо працювати з твердим тілом. Нам потрібно скруглити ось ці грані. Нажимаємо Ctrl і вибираємо всі грані. Вибираємо команду скруглення 30 мм. Тепер скруглюємо повністю всі грані. Беремо команду скруглення. Вибираємо ось цю поверхню. Система автоматично шукає всі поверхні, які до неї лінії переходу. Здаємо округлення 1 мм, бачимо жовтим кольором передпросмотр, що ми отримаємо. Нажимаємо ОК і отримали всі грані. Далі. Те ж саме робимо з ось цими гранями. Тут вже складніше, треба всі їх прощолкнути. Даже було проще ось таким методом. Тоді у нас вибирається внутрішня грань і наружна.
Далі вже чувствується замедлення комп'ютера. Чим більше поверхні вибираємо, тим комп'ютер медленніше відпрацьовує всі елементи. І осталась ось ця остання грань. Окей. Все, радіусом 1 мм скруглили нашу деталь. Тепер всі зрозуміло, що це у нас деталь, формочка для яїць. Нам потрібно зробити отвори для того, щоб в разі якихось проблем витікало наше яйце вниз. Вибираємо цю поверхню і в цій поверхні створюємо новий ескіз. Перший у нас буде елемент — це окружність з цієї точки і радіусом 40 мм. Окружність повинна бути допоміжна. Проставляємо розмір 40 мм. Тепер будуємо еліпс. Еліпс у нас буде виходити з точки перетину, тут буде точка, і повинен бути горизонтальний. Для того, щоб була у нас точно 100% горизонтальність, а тут у нас не горизонтальна, вибираємо дві точки еліпса і вибираємо команду горизонтальність. Бачите, у нас еліпс став горизонтальним. Далі проставляємо розміри половинок еліпса. Між цією точкою і цією точкою у нас буде розмір 10 мм. А між цією точкою і цією точкою буде 5 мм. Короче, наверное, 4 мм. То у нас маленький дуже буртик получается. 4 мм. Далі. Нам цей елемент треба розмножити. Тому вибираємо команду круговий масив. Вибираємо, бачите, сразу система винайшла центр і вокруг цього центру побудував 4 елемента. Кажемо ОК. І вибираємо команду вирізати. Витягнути виріз.
Вибираємо насквозь два направлення, і вони повинні бути насквозь. Ми бачимо, побудувалися. Тепер треба розмножити ці отвори по всім елементам. Тому вибираємо команду масив лінійний. Знову вибираємо наші елементи, які ми використовували. Міняємо направлення. Міняємо направлення. Підтверджуємо вибір наш. Бачите, саме пам'ятаєш, що в прошлый раз ми 4 на 5 і кроком 60 робили. Все отримали. Маємо отвори. Тепер залишилось задати матеріал наші деталі. Ну, в системі у нас нема паперу, тому ми просто виберемо, наприклад, якесь дерево. І от отримали ось таку деталь. Спочатку це була поверхнева модель. Так, для красоти ми спрячемо ось цей ескіз. Скриємо цей ескіз. І скриємо систему координат. Все, ось деталь отримана, зберігаємо її.